Всім привіт, друзі! На каналі. Сьогодні покажу, що робити, якщо немає вкладки керування живленням, перезавантаження та вимкнення комп'ютера на Windows 10. Для цього запускаємо реєстр. Тут нам треба включити HK Local Machine. Далі відкриваємо систему. Ой, ні, зачекайте. Відкриваємо програмне забезпечення. Тут відкриваємо Microsoft. Шукаю його. Ось воно. Далі. Так, Microsoft. Є. Тут нам треба знайти Windows. Є. Тут нам потрібен Current Version. І вже в Current Version нам потрібні Policies. Давайте знайдемо. Ось воно. Розкриваємо його, розкриваємо Data Collection. А, ні, система. Тут натискаємо на система і шукаємо наступне. Воно називається Shutdown with Login. Ось воно, його погано видно, не знаю чому. Тут далі йде Without a Log On, чомусь так написано. Ну добре, натискаємо правою кнопкою миші, властивості. І тут, якщо у вас 0, так, має бути все як у мене. Ставте одиничку. Потім натискаєте ОК, і це можна закрити. Далі заходимо в редагування груп, політики. Заходимо. І тут нам треба відкрити властивості адміністратора. Так, тут Start Menu і Taskbar. І тут шукаємо Remove and Prevent Access to Shutdown. Ось воно. У вас може виглядати так, як у мене. І відповідно треба цю опцію редагувати і вимкнути. Натискаємо "Вимкнути", там "Застосувати" і ОК. Після цього має з'явитися. Всім бувай!